Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні я поділюся з вами своїми книжковими покупками, а також деякими своїми книжковими подарунками. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Перша придбана мною книжка, мабуть, ще десь за лютий, в лютому. Це була продовження серії Голі Блек про жорстокого короля. Це друга частина «Лихий король». Її я почала читати, але трошки відклала, тому що не підпадала під настрій. Але, тим не менш, знайомитися далі із світом Фейрі мені досить цікаво, тому ось така перша покупка. Я думаю, що третя книжка буде теж не за горами. Ще одну книгу, яку я придбала і вже також прочитала. Тут буде декілька книг, які я встигла вже прочитати. Ось, але, звичайно, що розповім вам про них детальніше вже у прочитаному. І наступне це Швеція, модель для збірки Вілла Вольво Песик від Юлії Юрчук. Це історія про Швецію, історія цієї історикині Юлії Юрчук. Вона українка, яка іммігрувала до Швеції. Вона розповідає про те, як вона пристосовувалася до шведського устрою життя, до шведської філософії і до різноманітних речей, пов'язаних з цією країною, як вона вживалася, і зараз вона продовжує зі своєю сім'єю жити там. Ось, мені було дуже цікаво читати, але знову ж таки у прочитаному детальніше. Пригадую, що попередні книжки я купила в лютому, і, мабуть, я вам не показувала свої придбані книги і про них взагалі не згадувала, тільки розповідала вам про отримані подарунки. Ось, взагалі в мене трошки змінилося ставлення до покупки, придбання книг. Ні, не хвилюйтеся, купляти книжки я хочу і надалі, і роблю це часто. Але зараз я, придбавши якусь книжку, мені хочеться її якомога швидше прочитати, і тому буде досить багато книг із цього переліку, який я вам сьогодні покажу, і, можливо, які я вам в наступних відео буду показувати, Ті книжки, які я придбала, я їх стараюся прочитувати, мені справді дуже цікаво, і я беруся з них першочергово. Так сталося з наступними двома книжками. Перша – це книга, яку я придбала, навіть не читаючи якусь анотацію. Тільки декілька разів я побачила в інстаграмі, в рекомендаціях, що книжка за такою атмосферою, за настроєм, а вже як я пізніше дізналася, прочитавши її, вона трошки навіть схожа на «Чоловік на ім'я Уве» Фредріка Бакмана. І, як ви розумієте, я просто не могла пройти мимо цієї книжки, я її придбала. Це історія Артура Трулова від Елізабет Берт. Теж розповім вам про неї у прочитаному, але історія мені дуже сподобалася. І наступна книжка, яку я теж взяла, і фактично ця книга, вона була такою реабілітацією для мене, коли десь в березні мене намагався піймати нечитун, то я взяла історію Артура Трулова, вона така дуже тоненька, і вона витягнула мене з нечитуна. Сподіваюся, сказавши це, я не буду знову заражена цим нечитуном. Наступна книжка – це більше нонфік або мемуари авторки, з якою я познайомилася минулого року. Це є дуже відома, найпопулярніша, як пишуть таблоїди, латиноамериканська сучасна авторка, яка надихалася творчістю Маркеса, і минулого <clears throat> року її роман увійшов у топ кращих. І це Ісабель Альєнде. І я придбала і прочитала її мемуари «Жінки душі моєї». Так, ну, також розповім вам, що мені сподобалось, що не сподобалось у цій книжці. От, але я навіть не очікувала, що це будуть мемуари, тому що теж не дуже <laughs> не читала багато анотацій якось, але просто було бажання купляти, знову ж таки, книжки цієї авторки, тому що вона мені справді сподобалася. Завдячуючи моїм друзям, завдячуючи моїм підписникам і підписницям, моя бібліотека теж збагачується, за це я вам дуже-дуже вдячна. І я отримала за період лютого, березня декілька подарунків, деякі я вам вже показувала, деякі ще не говорила. І покажу вам Деякі з них. <laughs> Отже, мабуть, ті книжки, які ви вже бачили, це роман Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати». Цю книжку я прочитала також і розповім вам про неї, про свої думки у прочитаному. І якщо вам буде цікаво, то обов'язково підпишіться на мій канал, щоб ви не пропустили. Адже теж попередній роман «Місто дівчат», який я читала у грудні, від цієї авторки став чи не найкращим романом року. На друге місце він зайняв. Далі це книжечка, яку мені також подарувала Наталя, «Кондитерка-втікачка» Луїз Міллер. Я її залишаю на різдвяний період. І ще книга Джонатана Страуда, це друга частина «Череп, що шепоче», Локвуд і компанія. Я цю книжку дуже хотіла, тому що почала знайомство десь в кінці минулого року із Локвудом і взагалі з Джонатаном Страудом. І на день книгодарування я отримала цю книжечку. Для мене вона особливо є символічною, так, але це вже особисте. Тому її я теж, до речі, трішки надкусила, але за браком часу іще не було можливості її далі прочитати. Далі роман, який для мене є, мабуть, <laughs> ідеальним, ну, особисто для мене. Тут поєднується все-все-все, що тільки може мені сподобатися. Це саме час знову запалити зірки від Вірджинії Грімальді. Цей роман я прочитала, мені він теж дуже-дуже сподобався. Тому я всім, в принципі, своїм <laughs> знайомим зараз раджу цей роман. Знаю, що декому він не подобається, але ця історія особисто для мене просто 5 із 5. І, мабуть, останній подарунок – це роман Андре Асімана чи Асімана «Знайди мене». Я отримала цю книгу в подарунок, і мені чомусь мені здається, що ця книжка, можливо, буде схожа на Еріка Шмідта «Попугаї з площі Ареццо». Тут розповідається про різні види, типи любові, взаємодії між людьми. Так, фактично це дослідження різновидів любові. Ось, цю книжку я ще не читала, але маю ну, таке сильне зацікавлення нею. Тому, якщо ви читали Андреа Асімана «Знайти мене», то мені буде цікаво дізнатися відгук на цю книжку і взагалі цікаво дізнатися про ваше ставлення до цього автора, тому що зараз його твори видають українською мовою, і я думаю, що з ним вартує познайомитися. І залишилися в мене три книги, які я забрала буквально минулого тижня і маю на них сильні і серйозні плани, <laughs> тому що хочеться їх прочитати за цю весну. І взагалі я їх, мабуть, і придбала для того, щоб підтримувати свій якийсь весняний настрій. Ну, перше, це з любов'ю, з Лондона з любов'ю від Сари Джіо. Дуже люблю цю письменницю, читала її багато романів. Зокрема, найбільше мені подобається станом на зараз «Усі квіти Парижу», яку я читала в оригіналі. Це була перша <laughs> її така книжка, перший роман, який я прочитала в оригіналі її. От, маю теж сильні сподівання на цю книгу, тому що Наталя вже мені розповіла, вона мені дуже порекомендувала її, що вона з таким весняним настроєм. Ось, тому я Сарі Джіо, в принципі, досить довіряю і довіряю їй <laughs> свою весну, свій весняний такий настрій. І ще дві книги. Перша, про яку я нічого не знаю, я просто придбала її через об'єм, тому що вона дуже-дуже тонесенька, і також через привабливу назву «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Я її дуже давно бачила, колись у книгарні є, але проходила повз. І зараз вирішила, що такі тоненькі романи, в принципі, мені заходять. Вони, ну, у цей період якось так хочеться читати щось таке, що швидко читається, так, якісь недовгі історії, тому вирішила спробувати цю, хоча багато хто з моїх знайомих не дуже сильно її оцінив. Теж, якщо ви її читали, то буду вдячна вам за відгук. Ну і остання моя покупка, яка мені приносить дуже багато насолоди, і естетичної, і перед очікування того, що я розгорну цю книжку і буду смакувати цей товстунець, воно таке дуже приємне. Це Крістін Генна «Соловей».
Я не думала, що вона така товстезна. Ну, в принципі, тут скільки сторінок? Тут майже 500 сторінок, тобто не є вона аж така дуже груба, але не те, що в цій книжці, наприклад. Тут за анотацією, як в моїй подрузі, так і мені склалося враження, що роман схожий на романи Сари Джіо. Тут буде, мабуть, розповідь про двох сестер, які живуть під час Другої світової війни, у них свої життя, і нам буде розповідатися дві історії двох жінок, які ще є і сестрами. І ця книга, вона дуже естетично оформлена, вона з позолотою, і я маю сильні сподівання на цей роман також. Не знаю, можливо, візьму влог якийсь, зніму, читаючи цей роман. Але хотілося б вже виходити із вами, хоча часу немає, але хотілося б виходити з вами на зв'язок, тому подумаю про влог. Що ж, ось стільки у мене книг з'явилося на моїй книжковій поличці, і це не може мене не радувати. Діліться обов'язково в коментарях, що нового цікавого ви для себе придбали за останній час і які книжки плануєте придбати в найближчий. Сподіваюся, що відео вам сподобалося, ви підписалися на мій канал, поставили лайк цьому відео і зустрінемося з вами у новому.